Митницю звинуватили у зриві контейнерного сервісу в Одеському порті. Про це заявили в Асоціації міжнародних експедиторів. Там кажуть, оператор Ем Ес Сі скасував судозахід через безпідставні перевірки вантажів та затягування митного оформлення. У результаті вантаж блокується на невизначений термін та стає дорожчим на дві-три тисячі доларів через додаткові витрати зі зберігання. Експедитори кажуть, робота митниці ставить під загрозу запуск регулярного контейнерного сервісу до портів Великої Одеси. Водночас на самій митниці такі заяви спростовують. Там кажуть, що сам оператор не подав контейнери до митного оформлення. Крім того, на сайті оператора Ем Ес Сі немає інформації про скасування заходу суден. У митниці кажуть, його лише перенесли на іншу дату.
Фактично, ми навіть оформлювали контейнери, які подані для оформлення швидше, ніж це передбачено законодавством. Об'єктивно змінили графік. Чому? Тому що немає об'єму експорту. Достатнього для того, щоб це було економічно обґрунтовано.
А чому немає достатнього об'єму експорту?
Тому що для того, щоб отримати документи для експорту, необхідно, по-перше, отримати деякі ліцензії для того, щоб бути впевненим в тому, що в тебе не буде проблем з митницею. Тобто є перелік документів, які необхідно подати. Якщо їх немає, то ти її не можеш подавати. Ну, тобто ти розумієш, який буде результат. До речі, жодної відмови на це судно не було від митниці. Тобто жодної картки відмови не було заповнено, що свідчить про те, що ми зацікавлені і хочемо в тому, щоб, того, щоб це було заповнено.